Ви хочете продати пай, але є певні сумніви. До прикладу, ви не знаєте, як це зробити дорого, як не переживати за кошти, які вам дадуть, щоб вас не обманули, або, що дуже часто і поширено є, на жаль, у вас забрали або документи ваші, що є незаконним, або залякали тим, що це для вас закінчиться погано. Вітаю! Для таких ситуацій і розвіяння подібних міфів ми і існуємо. Агрокомпанія ЛАНИ. Ми працюємо вже на ринку України понад 15 років. Обробляємо землі, створюємо нові робочі місця і намагаємось бути корисними кожному. Ми надаємо пропозицію. Рішення стосовно продажу вашої земельної ділянки завжди за вами. Та якщо у вас є певного роду потреби і ви вирішили або потребуєте їх закрити фінансово саме зараз, ми готові розглянути купівлю вашого земельного паю, вашої земельної ділянки. Чи в оренді, чи не в оренді, також купуємо. Практично по всій території України. І консультація наших менеджерів є безкоштовною. Усі номери є у даному тіктоці, 4 номери чотирьох менеджерів. Купуємо дорого, надійно, оперативно. Мене звати Матвій, вдалого дня. Звертайтеся.